На рисунку показаний цикл, який виконує ідеальний газ. Ну, тобто ідеальний газ виконує цикл. У нас в цьому циклі, в замкнутому процесі, два три це адіабата. О, цікаво. три один це ізотерма. Ну і один два це зрозуміло, якщо це вертикаль на цьому рисунку, то це буде ізохорний процес. Також нам відомо дещо. Нам відомо, що найнижча температура, оце треба буде подумати, де тут найнижча температура протягом циклу двісті шістдесят кельвінів, а найвища п'ятсот двадцять кельвінів. Без сумніву, це корисна інформація, треба буде подумати, чому відповідає ця найнижча і найвища температура. Треба знайти коефіцієнт корисної дії циклу. Ой, коефіцієнт корисної дії – це явно щось не дуже складне і не дуже просте, але дивіться, це явно не цикл Карно, тому коефіцієнт корисної дії доведеться рахувати по-чесному, як роботу за цикл поділити на теплоту, надану системі. І от тепер нам треба спочатку подумати, де ж в нас будуть найнижчі і найвищі температури. Для того, аби це вирішити, бажано провести гіперболи, тобто ізотерми, через всі точки. Вони в мене не дуже акуратно виходять, вони і не мають перетинатися, крім того. Але звідси видно, що ось точка два – це найвища температура, точка один – це найнижча температура. І вже щось стає більш-менш зрозуміло. Ми бачимо, що точка один... А, до речі, вони ж на одній ізотермі лежать, це ж ізотерма. Значить, точка один і точка три лежать на одній ізотермі. Я не зовсім вірно намалював там ізотерму. І точка два лежить на вищій ізотермі. Отже, точка два має максимальну температуру, Т два. Максимальна температура п'ятсот двадцять кельвінів. Т один дорівнює Т три. Мінімальна температура дорівнює двісті шістдесят кельвінів. Мабуть, зручно, що вони вдвічі відрізняються. Можливо, це не просто так. А, і нам ще сказали, що два три це адіабатний процес. Для адіабатного процесу ми досі пам'ятаємо, що в нас є. Що в нас є. Ми, наш, ми ще маємо умову, що ві один дорівнює ві два. Бачите, це ж ізохора. Значить, ві один дорівнює ві два. Ми щось знаємо про температуру, щось знаємо про об'єми. Нам, напевно, знов буде корисно записати рівняння Пуассона для адіабати. Шукаємо коефіцієнт корисної дії. І що за процеси в нас тут виконуються? А це робота, яку виконав газ за весь процес. Q один – це теплота, яку надали газові тільки при його, ну, отут розширенні, тобто Q два три. І от на ці обставини нам треба буде звертати увагу, бо коли ми маємо справу з ізотермічним процесом, то в нас закон, е, перший закон термодинаміки прийде в, як, в якомусь одному вигляді, в ізохорному процесі в якомусь іншому вигляді, в ізотермічному, а ні, це адіабатному процесі в якомусь ще іншому вигляді. Але це завжди один той самий закон термодинаміки. Q дорівнює A плюс дельта U. От. Єдине, що коли ми його тепер застосовуємо, я знову вернусь до якогось спокійнішого кольору, то коли ми маємо справу з процесом один два, е, яким ми можемо записати Q один два. А в цьому процесі дорівнює нулю, не виконується ніяка робота, тому у нас Q один два дорівнює дельта U один два. Як ми можемо подивитися на процес два три? Це в нас процес за умовою адіабатний. В адіабатному процесі немає теплоти, тому Q два три дорівнює нулю, дорівнює А два три. Це, до речі, у нас площа під кривою. Робота за адіабатний процес, але в нас є її формула, плюс дельта У два три. Ну і ми можемо також розглянути процес три один, але це процес ізотермічний, тому в нас зміна внутрішньої енергії дорівнює нулю, і можна записати, що Q три один дорівнює А три один. Зверніть увагу, що в деяких процесах газ виконує роботу, ну не в деяких, а в деякому, це процес два три. А в процесі три один над газом виконують роботу. Тому, коли нас тепер цікавить коефіцієнт корисної дії, ми повинні порахувати роботу повну виконану газом за цикл. Цієї роботи не було тільки в процесі один два. Повна робота виконана газом за цикл. Це буде виконана робота в процесі два три мінус робота в процесі три один. Вона тут взагалі вийде і від'ємною сама по собі, тому я напишу один три, щоб зразу врахувати зміну знаку. Якщо говорити про А два три, то ми А два три знайдемо звідси. А два три це буде в нас два три, це мінус дельта У два три. А три один ми вже маємо в цьому вигляді. І виходить, що наша робота за весь процес, зараз будемо думати, чого нам бракує. Це мінус дельта У два три мінус А три один, тобто плюс, ну зі знаками трошки, звичайно, Q три один. Бо ми замість А три один його підставимо.
Q один – це теплота, надана строго і тільки під час розширення. Тобто наше Q один дорівнює Q один два. один, два. І це те саме в нас дельта U один два. Чи спростило це нам життя? Q три один ми маємо. Q один два це наша дельта U один два. Важко поки що сказати. Але ми маємо ще деякі формули, бо ми знаємо про ізохорний процес і ізотермічний процес. Зокрема, ми знаємо, що таке Q один два. Q один два це є робота в нас в ізохорному процесі. Вибачте, кількість теплоти, яку надали в ізохорному процесі, дорівнює дельта U один два. То от якраз тому, що це зміна внутрішньої енергії, то ми знаємо формулу І на два, це ж адіабатний процес. Ню R дельта T. А дельта T це в нас вища температура два мінус нижча температура три. Т два мінус Т три. Нарешті щось, що ми знаємо. Газ ідеальний. От біда тільки, що ми не знаємо І. Ну, поки що залишили в такому, та і ню ми не знаємо, поки що залишили в такому вигляді. Оце те, що в нас є Q один два. Так що в знаменник вже підставляти є що. Е, так, так. А як ми ще можемо скористатись цією формулою? Ми можемо також сказати, що замість роботи можна порахувати е, теплоту, яку газ, червоний не буду використовувати, це для першого закону термодинаміки. Q один мінус Q два поділити на Q. Можливо, ця формула нам спрацює зараз краще, ніж розраховувати роботу у всіх процесах, хоча, в принципі, мало би спрацювати і так. І якщо ми маємо вже тепер Q один два, то ми в знаменник вже, вже маємо щось підставити, бо це якраз і дорівнює Q один наше. Нам залишилось подумати, як знайти Q два, ту теплоту, яку газ віддав в процесах три один та один три. Так, це буде, я думаю, простіше. Тому, коли ми дивимося тепер на процес три один, в процесі три один, три один, ізотермічний процес, три один. О, використаємо формулу для роботи. Раз ми маємо формулу для роботи, то ця формула для роботи це є ню R T R. В цьому процесі температуру і три, і один можна писати, бо вона однакова. Т три нехай буде. На логарифм відношення кінцевого об'єму ві один до початкового об'єму ві два. ві один до ві два. О. Чудесно. Записали такий вираз. Щоправда, ми не маємо відношення ві один до ві два, ми маємо відношення температур. Ну, але в нас кінцевий об'єм один і початковий об'єм два це... А, вибачте, тут не, не один і два, а один і три мало бути. О. Але ми все одно маємо якийсь зв'язок, оскільки в нас є зв'язок температур, і в нас є також щось відомо про об'єми. Ми знаємо, що в нас ві один дорівнює ві два, тому ми переписуємо ню R T три логарифм ві два до ві три. А ві два і ві три – це два стани, пов'язані нам рівнянням Пуассона. Оскільки в нас є рівняння Пуассона для станів два і три, ну ми запишемо спочатку його як Т два В в степені гамма мінус один, два. Ви, напевно, помітили, що найскладніше, що в цій темі, з чим треба освоїтися, це якраз застосування рівняння Пуассона в різних його видах до адіабатного процесу. Але адіабатний процес доволі часто трапляється або близький до адіабатного процесу в природі, з ним все одно треба розібратися. І звідси, якщо нас цікавить ві два до ві три, а воно нас якраз і цікавить, то ми повинні ві два залишити звідси, Т пішло сюди, значить це буде Т три до Т два, обернене відношення. Але, правда, показник у нас буде не гамма мінус одиничка, а одиничка на гамма мінус одиничка. Отак. І отже, ві два до ві три ми знаємо, звідки взяти, потім його туди підставимо, розрахуємо к'ю три один. Вже одною проблемою менше. к'ю три один ми маємо. А к'ю два три дорівнює у нас нулю, як ви бачите. Ні-ні, чекайте. Ізо...
Я вас обманув. Я вас знов-таки обманув, оскільки в нас е, Q один це Q один два. Його треба було не тут малювати, а от там малювати. Отут газу надають теплоту, в газа збільшується внутрішня енергія. Потім в, із, в адіабатному процесі Q дорівнює нулю. Але, на щастя, по формулах все добре. І ми можемо таки використати наш коефіцієнт корисної дії, бо нам залишиться тільки, тут можна скоротити, і вийде одиничка мінус Q два на Q один. Замість Q два це та теплота, яку газ віддав, віддавав газ в процесі три один. Тобто це буде один мінус Q три один. Забирав газ в процесі один два. Це нам треба взяти, поділити на Q один два. А в нас є формула вже і для одного, і для другого. Так, ми намордувались з цією задачею, але принаймні ми вийшли на якусь фінішну пряму. А воно так і є знизу гамма мінус один. Це я відповідаю на запитання Ярослава знову. Тому що якщо в нас є, ну, гамма, припустимо, скільки це в нас? Ідеальний газ. А, воно в нас взагалі поскорочується в переважній більшості випадків, я бачу. І в степені гамма мінус один. Думаю, що далі розв'язується ця задача. Так що ще б трошки побавтеся. Схему, схему розв'язування ми, в принципі, розібрали, а далі, а далі вже можна обернене співвідношення, тут з ним вже погратися і з показником адіабати погратися також. Так що, Ярославі, відкладаємо ці питання, може ми ще з вами їх окремо обговоримо. Вважаємо, що цю задачу ми теж розв'язали.